Цієї неділі Бердичів виглядав особливо урочистим. Вербну неділю святкували разом віряни Римо та греко-католицької віри, а також ті, хто сповідує віру православну. Із самого ранку біля та всередині костелів і церков було багатолюдно й урочисто. Священники та парафіяни згадували царське прославляння Ісуса Христа. В руках у людей вербове гілля, ним вони зустрічали і вітали Господа. Цьому дереву приписували магічні властивості, його гілки лікували від хвороб та відганяли всяку нечисть. Топтати ногами свячену вербу здавна вважалося страшенним гріхом. Гіллям та одежами вкладали іудеї Ісусовий шлях. Перед тим, як потрапити до Єрусалима, розповідають святі отці, він часто розповідав про дорогу до цього міста своїм учням. Ті не розуміли істинного значення слів Господніх. Так вони чекали із приходом Ісуса до Єрусалима значних змін, але не могли осягнути того, що вже через кілька днів Син Божий буде відданий до рук грішників, які сміятимуться та глумитимуться над ним. Ісуса розіпнуть, але на третій день Він воскресне.
Вся Іудея, яка зібралася в той час в Єрусалимі, щоб святкувати Пасху Господню, тому що за 4 дні вже підходило святкування Пасхи, весь Єрусалим зібрався і вітав його пророчими словами: «Осанна сину Давидову, благословен грядий той, хто йде во ім'я Господнє». Ці пророчі слова пронизані червоною ниткою на протязі багатьох євангельських оповідей про те, що як в кінці його земного подвигу вітав його весь ізраїльський народ.
Прославлянню Христа передувало воскресіння ним праведника Лазаря. Багато чудес сотворив Господь, продовжують служителі церкви. Та повернення життя померлому утвердило всіх у думці: Ісус – то Бог і Месія. До Єрусалиму він прибув переможцем смерті.
Спаситель саме показав свою кротость. Він йшов овчими воротами, куди заганяли овець для того, щоб принести в жертву. Він саме йшов тими воротами, щоб показати, що він є істинний агнець, який віддає своє життя за гріхи усього світу і подарує людям нове життя, подарує людям нове царство. «Царство моє не від світу цього», сказав він. Тому що він, коли висів на осля, показавши, що він не як цар земний, який в'їжджає на коні, а в'їжджає на осляті, як символі миру, і той, хто несе в життя мир, злагоду.
Ті самі люди, які кричали Христу «Осанна», вже через 4 дні вимагали піддати його страшним тортурам, розіп'яти. Ось таке протиріччя констатують священники, так само, як трапилося при створенні світу, так само, як виникло при створенні рослин та дерев. Як можна осягнути це? Люди кидали під ноги Ісусу пальмові гілки та одежі у надії на дива та зміни. А він мовчав. Мовчав, бо знав, що зовсім скоро прославляння зміняться прокльонами. Мовчав, бо ніс у серці любов. Любов таку незрозумілу людям.
Саме тому і якраз говориться, що людина до кінця не може бути людиною тоді, коли любов не торкнеться її серця, коли любов не торкнеться її душі. І я хотів би, щоб в цей день В день Великого свята, коли вже наші серця наповнюються такою радістю вже в ожиданні світлого Христового Воскресіння, хоча ми ще знаємо, що впереді цілий тиждень страждань Господніх, де ми будемо споминати, ми все одно розуміємо, що за тим прийде велике свято, що нехай всі серця наших людей наповнюються тою добротою, тою любов'ю, яку приніс на землю Господь. Щоб день сьогодні, як його називають, день і вербна неділя, квітна неділя, пальмова неділя, як по регіону його називають, щоб це символ життя, зелений колір, приносив нам надію на життя вічне і щоб любов ніколи не щезала серед усіх нас.